У напрямку Сторожова Новосілка українські бійці успішно зупинили ворожий наступ та відкинули окупантів. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У у Фейсбуці. Підтримайте Збройні Сили України. Підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. Також війська П П О сухопутних військ Зе Ес У на сході впродовж доби знищили чотири ворожі безпілотники типу Орлан десять і штурмовик Су двадцять п'ять. Прикордонники та сили оборони на Слов'янському напрямку знищили дві вантажівки та особовий склад російських військ. Як передає Укрінформ, про це Державна прикордонна служба України повідомила у Телеграмі. Прикордонники разом із силами оборони виявляли рух російської техніки на протилежному березі річки Сіверський Донець. Із протитанкових гранатометів військовослужбовці знищили дві вантажівки й особовий склад окупантів, йдеться в повідомленні. Також на спостережному пості бійці помітили ворожу диверсійно-розвідувальну групу, яка намагалася форсувати річку. Прикордонники відкрили вогонь, після чого противник із втратами відійшов, зауважили в Де Пе Ес У. А на цьому поки все. Поширюйте, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!